Всім привіт! Нещодавно я на огляд отримала чотири різних сухих пайки. Один польський сухий пайок, один американський фірми Align, ще один американський тренувальний і канадський сухий пайок. У двох минулих відео ми оглянули вміст сухого пайку канадського та польського виробництва. Сьогодні ж оглянемо два сухих пайки американського виробництва. Почнемо з військового тренувального сухого пайку. Давайте подивимося, що всередині. Так, всередині ми маємо тортильї, розігрівач, напій зі смаком лайму та лимону, горішки солоні, крекери, снеки, основна страва – мексиканський рис з бобами. Так, тримач, здається, не звідси. Ось наш опис вітамінів і мінералів, набір аксесуарів, волога серветка, ложка, цукор, сіль та перець, вершки, розчинна кава та суха серветка. Давайте подивимось всередину, що у нас тут. Так, ось так виглядає основна страва. Мексиканський рис з бобами.
Це у нас крекери, трішки потрощились, тортильї з чипотлою, солоні горішки, арахіс, напій зі смаком лайму та лимону і розчинна кава. Ось такий тренувальний сухий пайок. Давайте подивимось інший. Це цивільний сухий пайок американського виробництва фірми Align. Харчова цінність, вітаміни і мінерали. Розігрівач. Набір аксесуарів, сіль, перець, ложка і серветка. Бананово-яблучний смузі. Паста з соняшникового насіння. Крекери. Тримач. І основна страва. Свинина з соусом та рисом. Давайте все це розпакуємо. Що ми з вами бачимо? Ось так виглядає основна страва – свинина з рисом у соусі. Це крекери, бананово-яблучний смузі, паста з соняшникового насіння. Ось і все. Ось такі сьогодні сухі пайки. Залишайтеся з нами, буде багато цікавого.